Всім привіт! Мене звати Іра, я з України, проживаю в передмісті Києва. Останній рік, більше року, я не знімала відео, думаю, по зрозумілих для всіх причинах. Минулого року в лютому нам довелося виїхати, покинути свій будинок. Після повернення я побачила, що практично всі мої орхідейки померзли. Залишилось кілька там фаленопсисів без точок росту, арсіоглосум, ну небагато. Практично всі орхідеї були або повністю мертві, або дуже в тяжкому стані реанімації, тому в мене не було якби бажання з ними працювати. Було якось дуже сумно, гірко, було багато роботи по відновленню деяких наших приміщень, тому що ми також від бойових дій тут у нас в області постраждали. Ну, чесно кажучи, не до орхідей було зовсім, і бажання знімати не було. От. Тому я бачу, у мене вісім тисяч, понад вісім тисяч підписників на моєму каналі. Я думаю, ви <laughs> вибачите мене, але більше орхідей я, певно, знімати не буду. У мене їх просто не лишилося. А зараз відновити колекцію <clears throat> можливості у мене немає, тому що а, дуже великі проблеми з а, доставкою орхідей, а, з розмірами, які можна купити, а вирощувати а, з розміру один і сім кілька років а, орхідею до того часу, поки вона почне квітнути, зараз у мене бажання, чесно кажучи, немає. Принаймні, поки не закінчиться війна. А, я придбала собі минулого року кілька пеларгоній. А, ну, не можу я просто без квітів, знаєте, жити. А зараз вони в мене квітнуть, уже понад рік я їх вирощую. От. Тому можу вам знімати ці прекрасні квіточки, якщо вам буде цікаво. Залишайтесь на моєму каналі. А, буду постити невеличкі відео періодично. А, вести свій канал я буду зараз виключно українською мовою, тому що вона моя рідна мова. А раніше я <laughs> російською вела свій, свій канал і отримала дуже багато зауважень, що в мене якісь там слова неправильно російською, інтонація неправильно російською, ще щось. А російська для мене чужа. І я вела свій канал російською виключно через те, що думала, що маю багато друзів за кордоном, але, як виявилося в біді, друзі <laughs> зовсім не друзі. Ось, тому ось так. Буду говорити рідною мовою, мені так легше, надіюсь, ви мене зрозумієте.
Бажаю всім мирного неба, гарного дня. Залишайтеся на моєму каналі, якщо хочете побачити цвітіння моїх пеларгоній. А можливо, якийсь фаленопсис зацвіте, я також покажу вам. Гарного вам деньочка, світлого сонечка, мирного неба. Пока-пока!